Захисникам України. Приходь живим, син України, бої за цілісність країни. Приходь щитом, а на щиті лежать хай вороги твої. За тебе мати свічку ставить, її молитва Бога славить. Та милість просить дарувати, життя тобі урятувати. Олександр Дзьога.
Вірш подяка Григорій Британ, вірш подяка воїну. Спасибі, воїни мої, за те, що бережете Україну. Спасибі за тихий мирний сон. Спасибі за те, що ви живі. Спасибі, ангели мої.
Солдат, ти герой України, солдат, незламна віра твоя, солдат, за твоєю спиною покоління країни, прошу тебе, солдат, живи.
І кожен українець мусить знати героїв, що тримають небеса, що творять історію сучасну, що борються за правду до кінця, заради щастя, справедливості і волі, заради світлої, ясної долі. Присвячую Сашу Грубчу.
Вірш Ірини Мацкової «Коли закінчиться війна». Коли закінчиться війна, я хочу тата обійняти, сказати сонячні слова і повести його до хати. Ти наш герой, тепер щодня буду дякувати Богу за мирне небо, за життя. Всім, хто здобув нам перемогу.
Солдат, за твоєю спиною покоління країни, прошу тебе, солдат, живи. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая. Солдат, ти герой України, солдат, незламна віра твоя, солдат, за твоєю спиною покоління країни, прошу тебе, солдат, живи.